Я коли працював на ес те бе, вже згаданому сьогодні, Сівковича призначили головою правління. Власником була компанія «Лукойл». Ну, тобто гроші вони такі. От. І приходить Сівкович, я не знаю, якщо агент, якщо «Лукойл», то чому стільці всі в ньюзрумі були поламані? Ну, знаєш, такі офісні стільці, там колись американці вклалися в створення незалежного телебачення, був ем ем це Інтерньюз це називалося, міжнародний, М, ну, коротше, неважливо. Це американці дали гроші для стартапу, так? А потім продали це все діло «Лукойлу». Ну, і, і в ньюзрумі всі стільці поламані. Знаєш, офісні такі на колесах, от всі вони поламані. А оці, що простіше офісні, вони ж розвалювалися теж. Ну, одним словом, нема на чому сидіти. Це була трагедія. Там журналісти ледь не билися за стільці. І приходить Сівкович, його представляє Микола Княжицький як голову правління, а Сівкович стоїть, ну, я не буду зараз вставати, стоїть і так повертається, як оцей е, в мемах, знаєш, типу, е, і хоче присісти, але нема на що. А всі журналісти сидять дупами на цих, на столах. І він, а могу, могу, могу ли я присесть? І йому <laughs> хтось підкочує один з поламаних стільців, каже, ну присядьте. От. І ну, з боку Сівковича, я не знаю, це був контроль чи що, або просто для чого його призначили, я не знаю, це на роботу не впливало. Потім Княжицький, значить, схрестив лапки і сказав, що в нього Кучма віджимає канал. І потім призначили зовсім інше правління, яке, в принципі, було ближче до керівництва Лукойла. І потім емігрувало в Москву. Тобто там ще така Санта-Барбара була. От Сівкович, який стоїть і нема на що сісти, я оце запам'ятаю на все життя.